Сувеніри з Миколаєва, уламки від ракет Андрій та Лукаш взяли на соціальних об'єктах. Миколаїв відвідали разом з южненськими волонтерами 9 серпня.
No, odczucia moje są takie same, tylko że jeszcze bardziej dotkliwe, bo jak coś się widzi takiego i widzi się ten budynek tak, że można tego wszystkiego dotknąć, to jest jeszcze bardziej jest to odczuwalne, jeszcze bardziej wyciska to po prostu emocje z człowieka, więc
Відчуття після побаченого, вони, ну, реально підтвердились. Єдине, він каже, ці відчуття він зараз реальністю міг, як то кажуть, підтвердити. Все, ну, страти великі, на превеликий жаль. Ми сьогодні момент, коли перебували в Миколаєві, ми, власне, чули, як працювала артилерія. Ну, було страшно, але ми, як то кажуть, хотіли побути, ну, відчути це все, як то кажуть, правдиво. І, ну, страти жахливі, каже Лукаш, що от хотів би, щоб то пошвидше закінчилося.
Лукаш – волонтер з Польщі, Андрій – зі Львівщини. На південь України приїхали вперше з початку повномасштабного вторгнення. В Южний заїхали напередодні. В цей день в місті 4 рази звучала повітряна тривога.
Друзья поляки, которые помогают нашему городу, захотели посмотреть просто, ну, реальную картину происходящего в нашем городе, прокатиться по Украине, своими глазами увидеть именно, будем говорить так, страну, в которой идет война. Поэтому уговорили Лукаша поехать с Андреем. Андрей — это парень местный, он все это видел. А для Лукаша это, конечно, была такая немножко экстремальная поездка.
В Южне Андрій та Лукаш привезли гуманітарний вантаж, продуктові набори адресовані переселенцям. Для міської лікарні привезли кілька спеціалізованих ліжок. З Южним Андрій та Лукаш співпрацюють майже з самого початку війни. Завдяки спільним зусиллям вдається підтримувати армію, допомагати переселенцям та цивільним жителям з Южного, Миколаївської та Херсонської областей.
По приїзду сюди, ну що, я черговий раз переконався, що ми працюємо з конкретними людьми, яким довіряємо в повній мірі, бо потребують, вимагають нас фотозвіти, вимагають нас протоколи, акти прийому. І, ну, це є конкретні люди, я знаю, що всі наші, як то кажуть, речі, які ми висилаємо, все, що ми привозимо, що потрапляє в конкретні руки для людей, які, ну, власне, цього потребують.
Сувеніри з Миколаєва та фото з місця обстрілів волонтери заберуть з собою. Для родини Лукаша його подорож на прифронтову територію стане сюрпризом.
Чи не переживали ви, не боялися їхати на територію України?
No ja tak naprawdę się nie do końca bałem, ale moja
Мов правди.
Я сказав рідним не всю правду.
żona
Я тримав про поїздку деякі секрети від дружини.
bardzo się boi. Mój syn też bał się, co będzie, żebym powiedział, żebym nie jechał, więc to tak trochę w takim sekrecie przyjechałem i nie do końca wiedzą, jak daleko jestem w tej chwili.
Вони не до кінця знали, як далеко ми поїдемо. Вони дізнаються про це вже коли я буду дома в більш спокійній обстановці.
Dowiedzą się tak na spokojnie, jak już wrócę, jak już będzie wszystko. No jest tak, jak jest. No nie jest tak strasznie, tak jak
Але є так, як є. Тут не є так страшно.
przejechaliśmy prawie 1000 kilometrów. No jest odczucie, że jest wojna, no ale są miejsca, gdzie można zapomnieć na chwilę, że jest wojna, więc nie jest tak źle.
Хоча отут вже є відчуття війни, але це не страшно.
Я би хотів переказати ще, ну, від українського народу людям, які активно допомагають, які знаходяться за кордоном, безпосередньо з першого дня, з якими ми працюємо гуманітарні спілки, це Чайня, це Сокольня, це Перша шанса, це Даніель Кімбала, він має теж декілька фундацій, які там допомагають. Ну і всім-всім небайдужим людям, які беруть участь і до сьогоднішнього дня допомагають. Дякую велике.
Наступного разу волонтери хочуть приїхати до Южного на відпочинок. А зараз по приїзду планують подальшу співпрацю з містом, аби наблизити перемогу України.